Чому ви, як народні депутати, члени цього комітету маєте відігравати певну роль? І на це питання я також надавав відповідь під час прес-конференції в Українці. Верховенство право часто асоціюється з реформуванням судової системи з сектору правосуддя, кримінальної юстиції, але в цьому проекті ми хочемо зосередитися саме на верховенство. Право як принцип врядування це такі принципи, як прозорість, підзвітність, доступ до інформації. Сприяння участі громадян в процесі прийняття рішень, а також зміцнення законності правил і процедури, які застосовують органи самоврядування. Цей привід зосереджується на тому, як як загалом органи влади задовольняють очікування громадян з точки зору дотримання верховенства права. Проект також стосується покращенню і посиленню довіри до місцевої влади і саме в тому, де громадяни взаємодіють з державою і це означає, що довіра буде формуватися і змінювати, зміцнюватися не тільки до місцевої влади, але загалом до держави. Незалежно від того, чи це які питання вирішують громадяни, чи це реєстрація громадянського стану, чи інші. Стосується не тільки того, чи рішення приймаються вчасно, але й те наскільки правильні рішення приймаються, цей проект допоможе виявити, що спрацьовує, що не спрацьовує в сфері дотримання принципів верховенства права і виробити певні рекомендації стосовно покращення цієї сфери. Наприклад, наскільки законодавства. Дійсно передбачає процедури для прийняття рішень у певних справах, наскільки є доступної інформації, і як ці закони працюють на практиці. Ми провели пілотний проект. і цей великий проект він ґрунтується на результатах пілотного проекту. І ми побачили вже такі результати. Як навчання співробітників органів влади стосовно певних принципів верховенства права при наданні послуг, формулювання пропозицій щодо змін у певних законодавств для того, щоб усунути певні нечіткості в інтерпретації законів також цей проект допомагає розробити певні стратегії відстоювання інтересів місцевого самоврядування. Можна усунути певні вузькі місця і тим самим зміцнити такі принципи, як прозорість, підзвітність, право на оскарження, право бути почутим, і також зміцнити громадянське суспільство і його роль. І нарешті я думаю, що це є критично важливо це також зосереджено на громадян і на їх правової обне правовій обізності в тому, які права вони мають при зверненні за одержанням правних послуг. Цей проект розрахований на три роки і має бюджет до трьох мільйонів євро. Фінансування надає шведське агентство сіда, і це є таке спільне партнерство між Асоціацією малих міст України центром розрахова і Академією Мініфолька Бернадота. Ми знаємо, які виклики можуть стояти. У процесі провадження цього проекту, але він також є дуже актуальним. Ми зустрічалися з певними партнерами цього проекту. Ми бачили і бажання, і інтерес до питань дотримання принципів верховенства права.